З молодості всі знають стара піца, стара піцерія. От там такі черги завжди були. Друге, можливо, цього не пам'ятаєте, а для мене це було смаколик. Це були сир з родзинками, такий продавався в кожному тоді магазині. І третє, тут до сих пір продаються, це пиріжки. Пиріжки в Тернополі найсмачніші в світі.
Пляцки асоціюються в мене з Тернополем і пампухи, оці різдвяні, і панський дерун.
Хочу сказати, що вареники забули. Вареники, які були тернопільські. Недалеко у нас була тоді варенична, де давали вареники гречка з сиром. Тернопільські, галичанські. Прошу відродити. Піца, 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 я розумію, але ми ж не Італія. Я хочу наше місцеве. Місцевий борщик.
Скоріш за все буде борщ, деруни і вареники з картоплею. Саме з грибами деруни – це завжди був якийсь такий мій фаворит з тернопільських страв.
Напевно, біляші, пиріжки. Ну і морозиво. Коли того кіоску не пройдеш, щоб не запах такий в захваті.
Це борщ, <laughs> чизкейки і до чизкейків кава. Карамельне макіато.
Звичайно, я думаю, що це вареники, українська страва. Також я куштувала смачні деруни в одному закладі і піца.